Тому що цей факт теж є, і його треба запобіжники ставити теж і в законі, або о, якісь процедури прописувати е, при, під час відбору м, співробітників того чи іншого органу, щоб це не повторювалося, щоб сюди не заходила Російська Федерація або якісь ще інші якісь ворожі елементи. Це теж дуже важливо, і про цього не варто боятися і звинувачувати когось, що це елемент контролю. Ні, це елемент безпеки, і це дуже важливо, і ним не можна нехтувати, тим більше в такій структурі.
Пане Олеже, багато експертів ці дні висловлювались про те, що НАБУ неефективне, мовляв, мало справ, мало розслідувань, в тому числі проти посадовців часів Януковича. Які головні претензії до роботи антикорупційних органів? І, на вашу думку, чи побачимо ми після цієї всієї ситуації більше гучних справ, більше гучних розслідувань?
Ну, я б не хотів, щоб в такий спосіб ми активізували антикорупційні органи, да? Тому що вже ми вже бачимо зараз по справі Коломойського там, там зрушення відбулося прямо моментально.